Всім привітик! У мене дуже класний будинок зараз є в продажі. Його ще ніде нема, його ще ніхто не бачив. Тому дивимося і йдемо купляти, бо він просто дуже-дуже класний. А ціна отака. Значить, тут у нас вхідні двері, невеличка шафа, велике вікно, яке дає багато світла. Самі бачите. Заходимо прямо, у нас дитяча кімната. Дивіться, яка вона гарна. Далі заходимо в кухню, мебель вся новенька. Подивіться на цю красу. І з кухні у нас іде ще одна кімната. Це вже у нас вітальня. Тут у нас обої на стіні, кольори гарно підібрані, тумбочка під телевізор і електричний камін. В будинку в нас всюди, де плиточка, у нас є тепла підлога, опалення є котел на дровах, світло, водичка скважина, колодязь. Ну і відповідно там стоїть насос. Це у нас санвузол, бойлер, душова кабіна. Вихід на другий поверх. Там є у нас іще одна кімната. Це буде кімната номер 3. Зараз я знаходжуся на другому поверсі, і ми заходимо у велику простору кімнату. При вході шафа. Тут є місце, можна поставити стіл, зробити робочу зону, ліжко 1,80 м на 2, вікно. Так, і ще у нас тумбочки, шуфлядки і столик є для дівчат, для жінок.